Подружжя Олега і Мирослави має двадцять соток землі. На них уже більше двадцяти років вирощують городину.
І редиска, і цибуля, і буряк, і морква, шпінат, кріп, різні види, види салату, айсберг, цвітна капуста, брокколі, звичайна капуста.
Зараз ми готуємо, збираємо руколу на базар. Рукола росте, вона, ми її на зиму сіяли і збираємо вже другий раз.
Окрім руколи, вже зібрали урожай редиски, щавелю, цибулі, кропу, шпинату.
Вже посіяли на цьому, вже другий урожай росте на тих грядках.
Засіяли свій город в кінці лютого, незважаючи на холодну і дощову весну, на урожай не нарікають.
Весна трохи холодна, дощова і холодна, ночі холодні. Але нічого, дякуючи Богу, трошки врожаю є. Хто має поле десь внизу, то трохи підмакало.
Олег Питель розповідає, урожай з поля збирає за сезон, а це до середини жовтня три-чотири рази. Зараз збиратимуть салати. За два тижні з'являться молоді овочі. Директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман каже, цьогоріч ранні овочі на ринку з'являться дещо пізніше. Усе через дощову і холодну весну.
Погодні умови вони вплинули на дозрівання. Все одно воно з'явиться на ринку, воно виросте, його зберуть, але воно з'явиться на ринку трішки пізніше. Тобто, відповідно, по тій самій там ранній капусті, можливо, в цей час ми бачили вже пропозицію Закарпаття більшу, та, але е, частка імпорту залишається більшою через те, що ну, у нас затяжна трішки весна, від, відповідно, е, терміни збирання затримались. Тобто все буде, але воно буде пізніше через те, що в нас все-таки холодна весна.
Ранньою городиною на Львівщині переважно займаються невеликі приватні господарства, розповідає Тетяна Гетьман. Проте прогнозує, в найближчі кілька років вирощування ранніх овочів буде розвиватися і набирати більших обсягів.
Найближчі п'ять років, я думаю, в нас буде з'являтися більше комерційних проєктів тепличних. Чому? Тому що змінюється клімат, у нас зими стають більш такі м'які, не такі холодні. Тому тепліший клімат, і це говорить про перспективність вирощування ранніх овочів у нас.
Директорка обласного департаменту агропромислового розвитку додає, цьогоріч на Львівщині очікують кращий врожай овочів, ніж минулого року, адже від фермерів чекають збільшення посівних площ. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.